Вірш на сьогодні пророк Єремія, 25 глава, 17 і 26 вірш. І взяв я кубка з руки Господньої, та й напоїв iz него всі народи, і всіх царів північних, чи близько, чи далеко вони живуть одні з одними, всі царства на землі мають випити кубок або чашу від Господа по Божому приказу, що прийшов час їхньої зарплати, прийшов час розрахунку. І так зауважаємо на значення цього тексту. Всі народи, що добровільно слідували несправедливому напрямку для набуття матеріальних речей, приєдналися до сатанської організації і є під контролем диявола і під безпосереднім керівництвом Гога із землі Магог. Вся ця зла товпа з'єднана разом у змові вчинити нападження на тих, що служать всемогущому Богу у дусі і правді. Всі народи північної землі Палестини довго були під пануванням скрайніх релігіоністів, а особливо релігією, що є представлена через стару блудницю. І без сумніву вони будуть становити значну частину, тобто часть 10 рогів звіря. Скрізь, де вживається звір, це власть, що зненавидить стару блудницю і знищить її, як було предсказано в книзі Відкриття, 17 глава, 15-17 вірш. Читаємо. І рече мені: води, що ти бачив, де блудниця сидить, це люди, і громади, і народи, і язики. А 10 рогів, що ти бачив на звірові, ті зненавидять блудницю, і спустошать її, і обнажать, і тіло її з'їдять, і спалять її в вогні.
Бог бо дав у серце їх, щоб чинили волю Його, і чинили однодушно, і дали царство своє звірові, доки не сповниться Слово Боже. Слова Божі. Вся повище згадана беззаконна товпа, або бенкет змовників, так є названо ще, чинить війну проти царя царів і збирається повністю цілковито знищити його. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, 11 місяць, 1937 рік. І так зауважаємо, яке є Боже оприділення відносно всіх властей, тут називає звірів, бо по звірячі вони віднеслися як до Бога, так до людей, так до землі, так до всього, що наповняє землю. Тому його Божому оприділенню стоїть так, як це було виконано у свій час Єремієм, що він тоді проголосив до Ізраїля, котрий відступив від Бога, і який кінець його буде, тоді йому було повідомлено. Тепер йде повідомлення до всіх народів землі, до всіх властей, до всіх цих звірів. Тобто всі народи, котрі добровільно пішли не по правді і справедливості до керівництва, а по великій, ну, скажімо, трошки, може, загрубо, брехні, але при помочі обмана, при помочі своїх льстивих слів і фальшивих лозунгів, яких вони виставляли, вони всі згуртувалися разом бунтуватися проти Бога. Тобто до цієї сатанської організації під'єдналися всі, хто полюбив якісь матеріальні речі у самолюбній цілі і захотів собі придбати для себе ці матеріальні речі для своїх цілей, він стає під контроль диявола і демонів бісів. Під керівництвом, каже, диявола і безпосереднім керівництвом Гога із землі Магог, бо він ці всі спокуси робить. Так як ми бачимо, що Людство зведено, спокушено було через цих духів, починаючи з саду Едемського, і так ця спокуса триває по цей день, поки не будуть знищені в Армагеддоні. Тому сказано є, що під безпосереднім керівництвом Гога із землі Магог, це є головний помощник диявола, котрий старається керівництво своє тримати в руках над всіма жителями землі. Тому сказано, що вся ця зла товпа, зла злука, весь цей бенкет змовників з'єднався разом у змові чинити нападження на тих, хто бажає служити Богу. І так від початку це започатковано було з саду Едемського. І якщо тільки появився перший праведник Авель, ми бачимо, що ця злука під командою Гога, вона знищила того праведного. І так вся дорога по цей день. Що тичиться на цей день, то сказано, він хоче знищити всі народи, якщо не вдається знищити народ Божий, котрий стоїть під охороною Божою. Подібно як Ной, поки не викінчив роботу перед потопом, то хіба що насмішки вони могли устроїти, але помішати не могли. Хоч вони приходили помішати, нарушити приказ Божий, який був даний Ноєві. Тому всі вони, каже, з'єдналися разом у змові чинити нападження на тих, що служать всемогущому Богу в дусі і в правді. Всі народи північної землі Палестина довго були під пануванням скрайніх релігіоністів, котрі тільки вид показували, що вони служать Богу. Бо релігіоністи – це формальне почитання Богу, але не дійсне. Особливо релігії є представлені тут як та стара блудниця, котра знає, як зводити, заманити, і сьогодні мільйони, а можна сказати, навіть мільярди людей зведені цією блудницею релігійною системою. Тому сказано, без сумніву, вони будуть становити значну часть 10 рогів звіря. Тобто, Звір – це є власть. Вони становлять, якраз представляють основну частину у цих звірів, у цій власті, бо власть ніяке діло не робить без релігійного представника. Іначе там не буде людей. Власть добре знає, що люди склонні поклонитися Богу і бути під керівництвом Божим. Отже, тут же релігія якраз і стала на це місце, щоб під видом благочестя загнати всіх людей до цього звіря, котрий, як ми чуємо, по Божому оприділенню, книга Відкриття, 17 глава, показує, що приходить час, і вже прийшов, що ці звірі зрозуміють цю блудницю, обнажає її, з'їдяє її, спаляє її в вогні. Нині цей час розпочався цієї події. З'їдання вначалі йде їхніх ідей, відкриття усіх їхніх обманів, що вони благословляли, а замість благословіння прокляття прийшло на всіх жителів землі. І Єгова показує, що за це, що вони зводили, обманювали і привели людей до цього нещасного стану, то найперше вони стараються далі в цій змові знищити абсолютно всіх, так як знищили Ісуса Христа і апостолів. І як це знищили Першою світовою війною тих Божих свідків, що були, каже, на вулиці вже мертві лежали, тобто духа їхнього вбили, бо на 80 років засудили їх. Ну, ожив дух в них і пішло трясення, тому не вдалося їм цілком знищити діло Боже. Воно у продовженню виконало Боже призначення, і це, що диявол замірив повністю, цілковито знищити Царство Боже, а виставити своє звіряче царство правління і власті. Ось за це і показує, що даний є від Бога приказ, щоб взяти кубка з руки Господньої і напоїти, тобто взяти Господні ті заміри, прикази, волю й рішення, об'явити їм Ще коли вони живі, що їх кінець прийшов, вони мусять бути понижені. Це факт сьогоднішніх дій. Вони сьогоднішній день від народів землі не возвищені, а понижені. Хоча ще вони стоять і керують, но керівництво їх стоїть цілком відокрите, що воно є лживе, нищительне, жорстоке, звіряче. Вони самі називають скотське. Людського відношення вони всі ці звірі, всі ці правлення робити не можуть. Тільки таке, як описано в пророцтві, що вони це робили раніше, і що вони це замірили зробити в цьому часі, знищити повністю, каже, цілковито царя й царство його. Коли він був в тілі, прийшов на землю, вони розіпняли його при помощі священників зроблено було це, тобто релігійних людей. Тепер же, коли Ісус Христос вдруге вже вибрав собі церкву, вже вибрав членів тіла Христового, ввів їх у велику радість і нас на землі повідомив на підставі пророцтва, щоб розпізнати всю цю роботу, яку виконав Ісус Христос по накреслених пророцтвах і яку виконає в цьому часі в битві Армагеддон, цілковитим знищенням їм то, що вони готували для народу Божого, Бог каже, мені дуже легко обернути на голову їх. Тому сьогодні, якщо ми бачимо, вони приготувалися до битви Армагеддон зброєю нищити народ Божий, Бог цієї зброї не вживає, а вони вживають для винищення друг друга. Тобто, пророцтво виконується в наших і ваших очах. Що сталося на долині Йосафатові, коли вони напали, змовились знищити народ Божий в Юдиній землі і зайняли то місце, то ні один цілий там не залишився. Народ Божий тільки довірив себе Єгові і виспівував пісню хвалення славте Господа вовік милость Його перед ними, а вони на тій долині винищували себе. Отже, сьогодні правителі звірі разом з блудницею мусять прийти в такий стан, в який прийшли тоді в Юдиній землі на долині Йосафатові.
Отже, Боже оприділення стоїть точне і виконається вчасно. Для народу кажеться, що це дуже довгий час тягнеться, але Єгова дає нагоду, щоб всі осмислили, до чого довела релігія, блудниця всіх жителів землі, і ці звірі, котрі сиділи на ній, котрих вона возила і котрими вона керувала, ця блудниця, хотіла, щоб керівництво її було завжди, то вони мусять прийти в цей повний розлад і повне знищення. Тобто готували для Бога і Божого народу, а самі попадають якраз в цей стан. Багато прикладів є в Біблії написано, що коли вони виступали проти вірних, наприклад, Седраха, Місаха, Авдіного, змова була знищити їх. То кого знищили вони? Знищили тих, вогонь знищив тих, котрі кидали. А котрі кинуті були, були під охороною Божою. Так ми довіряємося Єгові, що так станеться і в наш час в битві Армагеддон. Бо багато інших пророцтв свідкує про те, що цей час, коли Єгова виконує працю оказії битви Армагеддон, щоб обернути всі пророцтва в фізичний факт, всі доводять до того, що чим більше старань приложує ця звірина з блудницею, власть іменно із блудницею, з релігією, тим більше нещастя витворює для себе, для жителів землі. Це текст зачинив.